Вітаю на каналі. Хтось взагалі грає в ігри? Я думаю, кожен колись чув про ігрову платформу Steam. Хтось може задаватися питанням, як там шахраї можуть щось отримати, адже там необхідне встановлення двохфакторної автентифікації, але вона вам не допоможе у деяких випадках. І зараз я вам швиденько на прикладі розповім про шахраїв, які діють на ігровій платформі Steam, що робити, як з ними себе поводити, як можна перевірити, шахраї вони чи ні. Може, дійсно це якийсь чувак, який хоче з вами грати у майбутньому на якомусь турнірі. Додивись відео до кінця, і ти зрозумієш, на що звернути увагу, як не потрапити на цих інтернет-злодіїв. Звісно, не у кожного з вас виходить грати в ігри через брак часу чи інших обставин. Не у кожного Steam взагалі встановлений. Хтось може забажати грати пізніше. Я вирішив на практиці показати вам, як взагалі виглядають фішингові посилання. Все це відбувалося на моєму власному аккаунті та власним досвідом. Так, хацкери також полюбляють грати в ігри. Якщо не бажаєте пропускати наші нові відео, якщо у вас є запитання до нас, у вас є шанс отримати відповідь на ваше запитання та за бажанням поділитися власним досвідом з іншими. Все просто, потрібно підписатися на наш телеграм-канал та не пропускати жодних наших новин. Побігли розводити шахраїв. І так, відкриваємо наш Steam. Бачимо, що до нас до друзів додається одинадцять невідомих нам раніше людей. Можливо, вони хочуть з вами пограти, а я сумніваюся, це, наприклад, скамери, та ми їх заскамимо в подальшому. А також серед цього всього є пропозиція обміну від вашого друга, який на пару зі скамерами хоче позбавити вас якогось ітема, але ми дамо йому якийсь скін, який він просить, щоб він пограв. Але скажемо, що повернув, обов'язково. Цих всіх людей я не знаю, може знаєте ви? Я думаю, ні. Дивне співпадіння, що у даних людей є одинаковий level Steam. Також вони всі додавалися після того, як я купив цей ніж. Ну, він небагато коштує, не цілий стан. Але є деякі скіни, які коштують грошей. І щоб їх вивести, потрібно їх спочатку у вас вкрасти, а потім вже обміняти на валюту та вивести на свої карти. Але цих шахраїв ми зараз будемо розводити. Давайте відкриємо один профіль, начебто Кеті з Японії, вісімнадцять років, ніби дівчина на фотографії, да, все нормально. Зараз на-, начебто даже профіль активний, вона грає у Sims чотири. Але, є одне але. У неї в групах, а точніше вона состоїть у групі, в кацапській групі російського сообщества. Дивно, як людина з Японії може вступити в російську групу. І мені дивно. Це аналіз. Потрібно робити аналіз, потрібно слідкувати за цим всім. Дивіться, давайте їх приймемо до друзів швиденько та поди-, будемо їм писати, що вони хочуть від нас.
Будемо писати одну фразу всім, будемо писати на англійській мові, щоб вони начебто не розуміли, ну не знали, з якої ми країни. Їм насправді не цікаво. Будемо писати "привіт, що ти хочеш". Одному он, вже пишуть, вже пишуть щось. Дуже цікаво. Н- Це не боти, це реальні люди. Ага. Я додав тебе, щоб пограти в К С. Ну, цікаво. Я два тижні не грав в К С, і тут різко мене додають в К С пограти тільки після того, як я купив ніж. І я вам хочу сказати так: це не тільки в Steam відбувається, це відбувається повсюди. На O L X, в WhatsApp, в Телеграмі, на Facebook. Багато платформ, де шахраї вчинюють свою діяльність проти вас та ваших грошових коштів. Якщо в Steam би ці скіни нікуди не передавалися, вони б нікому не були б цікавими. Це просто приклад для вас. Оскільки це сталося особисто зі мною, і мені потрапилися ці люди, я хочу з них вижати максимальні соки та розказати вам, як це працює. У мене є дійсно аккаунт на Faceit. Да, я іноді полюбляю бавитися в К С, граю, потім, може, якийсь турнірчик організуємо з підписниками, але це, думаю, буде потім. Наразі потрібно сконцентрувати свою увагу на відосах, на класних відосах, які вам сподобаються. І так, пише нам чоловік, що він хоче трейдитись один на один на Steam. Угу. Пишуть, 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 дуже цікаво. Може, ти хочеш trade, yes, yes, you offer, твої пропозиції, будь ласка, дуже чекаю вашу пропозицію. Нічого собі. Питають, яка ігрова роль. Полюбляю A W P rifle, напишемо A W P. Я розмістив мій ітем на Бенскінсі, можеш ти перейти на посилання і вибрати собі скін. Дуже цікаво. Це один із методів фішингу, я вам хочу сказати, коли вам пропонують перейти на посилання на сайт, зовні схожий на оригінальний, але він буде підроблений. І ми перейдемо по цим посиланню. Він скине нам посилання, ми перейдемо по ньому. bitskins in точка net. Ну, я вам так скажу, мені в око кидається те, що bitskins і точка in точка net. Оригінальний сайт bitskins точка net, без in. Ви звертайте увагу на ці посилання. Вони дуже схожі на оригінальні, але там є одна або дві помарочки, які у вас можуть, у вас можуть виникнути питання до цього сайту, і ви не попадетесь на шахраїв і залишитесь зі своїми грошима. Сайт начебто зроблений з оригіналу, але це не важко, просто скопіювати першочергову сторінку та видати її за свою. Це нічого тут такого, технологічних ніяких там програмних ай ті знань не потрібно для цього. Тим паче, за це можна заплатити долар, і людина це тобі зробить і скине. Перейдемо на сайт два I P U A, До речі, загальнодоступний сайт, де ви можете перевірити любе посилання, на якому хостингу, яке доменне ім'я, хто реєстратор доменного імені і так далі. Ну, Cloudflare це таке, це під час дії воєнного стану наразі дуже популярна така е, прокладка, можна так сказати, яка за невеликі гроші дає вам захищені протоколи. Начебто сайт даний не фішинговий, а реально оригінальний. Тому що якщо ви перейдете за посиланням H T T P без H T T P S, у вас браузер відразу викине повідомлення, що сайт це є небезпечним. То щоб такого не було, шахраюги використовують просто більш платні сервіси, прокладки. Все просто. Ми це розповідаємо майже у кожному відео. Тому дивіться наші відео, там багато цікавого. Ми це робимо для вас. Ми це все і так знаємо. А якщо вам відео такі подобаються, просто підпишись, постав лайк та порекомендуй друзям подивитися наше відео. Поїхали далі. Коли ми нажимаємо Sign Up, нам пропонує авторизуватися в Steam. До речі, Steam, це з посилання, воно дійсне. Skinport, далі, далі кидають фішингові посилання, ми вже це зрозуміли, це не цікаво. Перейдемо за нього. Ці шахраї, е, е, це доволі старий вже метод, наприклад, якщо брати Steam як ігрову платформу, це вже доволі старий метод. Зараз ми перейдемо до более нового методу. Вже є декілька, чимало відео на Ютубі про цей метод, але я вирішив розповісти вам, можливо, ви десь це не бачили. Чому б ні? Так, давайте відкриємо у нас обмін, дамо нашому другу А В П, яку він хоче. А, він хоче ще й ніж цей. Хм. Якийсь клятий ніж, всі його хочуть. Продати його та й все. Подамо скін, пускай пограє, а потім нього заберемо. Ну, скажемо, що він скамер, заскамив нас. Я вам так скажу, що ніяка двохфакторна автентифікація не допоможе вам захиститися від даних шахраїв, оскільки ви переходите за посиланням, вводите свій логін та пароль та підтверджуєте його самі на власному пристрої, на який встановлена двофакторна автентифікація, тобто в мобільному телефоні. І коли ви підтверджуєте цей вхід, ви даєте шахраям офіційний доступ до вашого аккаунту. Нам написала, до речі, людина, ми з нею списалися на російській мові. Ну, він написав на російській мові, ми ж будемо прикидуватися, що ми йому розуміємо, і будемо писати йому також російською мовою. Дуже реалістично пропонують вам зіграти у якийсь турнір у вихідний день, там начебто питають навіть про мікрофон, ну, достатньо тільки мікрофона, цікаво. Тобто, якщо людина грала зі мною на, там, на якомусь левелі фейсіту або взагалі в ка ес, додається до нас друзів та пропонує зіграти в турнір, де навіть не знає, є у нас мікрофон чи ні. Ну, це якась дурня, насправді. Ну, нічого такого, може, дійсно не знає. Це все е, людська психологія. Ви, ви повинні зрозуміти, що потрібно звертати увагу на такі дрібниці, аналізувати, що у вас змінилося, чому саме до вас хочуть додаватися друзі. Ну, ми його розкрили, давайте напишемо, напишемо, що фішинг він не доробив і все. А й дійсно, на його сайті, коли ми переходили, також ка ес рейтинг, прем'єр, один один, турнір, один слот тільки для вас, ну, все це зрозуміло.
Звісно, тільки для вас, тільки зараз, тільки сьогодні. Не ведіться. Я вас прошу, не ведіться на цих шахраюг. Вони просто заробляють великі гроші, сидячи на дивані та нічого не роблячи. А ви заробляєте це власним потом. Так, давайте відкриємо, друзі. Далі подивимося, що нам ще пишуть. А фейсі турнір, потрібно плюс два. Ми хочемо запропонувати тебе. Турнір, турнір, турнір. Одні турніри. Купив ніж і пропоную турніри. Чи як це пов'язано? У мене на кухні десять ножів. Чому мені не пропонують десять турнірів? Це все дуже цікаво. Давайте їх повидаляємо. Е, я вам хочу сказати, взагалі, по-правильному, потрібно їх блокувати та подавати скарги. Але їх настільки багато, ви собі просто не уявляєте. Кожен день по три-п'ять осіб додаються в друзі. Ради чого? Ради того, щоб заскамити вас. Тому будьте начеку, будьте на увазі. Завжди знайте, це доволі розповсюджений метод. Фішинг. Наразі фішинг він виріс. Люди ведуться, на жаль, дуже ведуться, дуже сильно попадаються на фішинг. Ну тепер то ви зрозуміли, що цих шахраїв безліч, це ніяк не хакери, це звичайнісінькі шахраюги, які замовляють сайти за десять доларів та в подальшому шукають безкоштовну наживу, яка зберігається як на аккаунтах ігрових платформ, соціальних мереж, криптовалютних гаманцях, та й на наших з вами банківських рахунках. В цих випадках двохфакторна автентифікація не допоможе на сто відсотків захиститися, але вам можуть допомогти наші відео, в яких ми висвітлюємо актуальні методи шахраїв. До речі, напишіть в коментарях про формат відео, цікавий він чи ні. Та не забудьте розповісти історії з вашого життя. Було б доволі цікаво почитати про ваш життєвий досвід та може надати якісь поради. Підписуйтесь на канал, далі буде.